п'ятнадцять зламаних флагштоків та пошкоджених прапорів. Таких збитків наробила нічна негода на алеї Героїв кладовища Нове. Тому на ранок працівникам спецкомбінату було уже чимало роботи.
п'ятнадцять флагштоків відновили і відновили, замінили сімдесят п'ять прапорів. Порвав вітер і зламав флагштоки. Вже все відновлено, все зроблено. Це відбулося, ну, роботи проводяться по, від початку поховання до встановлення пам'ятнику всі за кошти міського бюджету.
Однак клопоту стихія завдала не усім.
Та ні, ну, как би, як завжди, як я приїжджаю, так десь, десь воно однаково. Ну, по флагштоках, во всякому разі. Буває, я бачу, там вази лежать, да. Вази буває, що лежать. Буває, так. Ну, але, ну, то, ну, вітер таке дійсно. Але, в принципі, м, по- потім вони все одно стоять на своїх містах.
Оминув вітер і могилу сина пані Віри.
Нас не поламало. Як на мою думку, то їх, е, якщо шиють, що треба отут чуть-чуть сильніше прошивати е, саме кінці. Бо, ну, самі бачите. Та самі бачите.
І так кожен.
Ну, і ну, от у нас на могилці ні. Там, бачите, як дощі пішли, вон яма.
Додамо, що місто виділило чотирнадцять з половиною мільйона гривень на встановлення однакових пам'ятників рівненським воїнам, які загинули на війні з рашистами. Встановлювання.
Хрестоподібні пам'ятники за зразком, які ще були погоджені в п'ятнадцятому році е, членами родин загиблих атовців. Е, погоджені також ці хрестоподібні пам'ятники, якби самі хрести погоджені е, всіма конфесіями наших релігій. І от, е, вони будуть встановлені всі однакові, оскільки заплановано збудувати алею героїв і е, таким чином вшанувати пам'ять наших героїв.
На цей рік заплановано встановлення ста шістдесяти шести пам'ятників та упорядкування могил. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.